Сучасні способи спілкування дуже відрізняються від тих, що були зовсім недавно. Як би твоя бабуся відреагувала ще 30-40 років назад на такі незрозумілі слова? Скоріш за все, вона б перелякалась, що онук зв'язався з поганою компанією, нахапався поганих слів і треба швидко щось робити, рятувати сердешного. Або просто б не повірила чи подумала, що хтось обчитався фантастики. Для нас спілкування за допомогою мережі інтернет таке ж звичне, як і звичайна розмова. Сьогодні відеодзвінком вже нікого не здивуєш, а замислюватись над такою можливістю інженери почали ще у кінці позаминулого століття. Першу технічну реалізацію цієї ідеї створив німецький конструктор Георг Оскар Шуберт, який займався проблемами телевізійного мовлення. Його відеотелефон складався з дисплея, камери, освітлювальних приладів та дротового телефона. Кабінки для відеодзвінків були встановлені в деяких поштових відділеннях Берліна і Лейпцига, потім ще у двох містах. Проіснувала система всього 4 роки, згорнули її використання через Другу світову війну. Перша комерційна телеконференція відбулась 30 червня 1970 року. Про це повідомило видання «Техспорт». Але і ця технологія проіснувала недовго. Лише в одному місті – Пітсбурзі. Та була дуже дорогою. У перерахунку на сучасні кошти півгодини дзвінка могли обійтись більш ніж 8 тисяч гривень. Взагалі існують різні служби, призначені для спілкування людей. Наприклад, електронна пошта, емейл – те саме мило, на яке щось кидають. Історія електронної пошти починається, коли роздуми про персональний комп'ютер у себе вдома можна було зустріти тільки на сторінках фантастичних книжок. Це були 70-ті роки ХХ століття, коли найбільшою мережею вважали ARPANET. Тоді кожен комп'ютер займав площу пристойної кімнати і коштував при цьому непристойно дорого. І ним користувалось відразу декілька чоловік. Перша електронна пошта працювала саме між такими комп'ютерами, мейнфреймами. У 1965 році співробітники Масачусетського технологічного інституту Том Ван Влек та Ноель Моріс створили додаток під назвою «Mail». За допомогою його користувачі великого комп'ютера, того самого мейнфрейма, могли обмінюватись один з одним невеликими повідомленнями у рамках одного пристрою.
Ці повідомлення зберігались в спеціальному файлі під назвою Mailbox або поштова скринька. Його вважають дідусем сучасних поштових скриньок. Виходить, інтернету ще не було, а електронна пошта вже існувала. Саме цей момент багато хто рахує її народженням. До їх числа примикаємо і ми. Але деякі упевнені, що пошта з'явилася на цілих 6 років пізніше. Отже, у 65-му році придумали програму Mail, а вже у 69-му році нарешті надіслали перше повідомлення між різними віддаленими комп'ютерами. Так народжувався інтернет. Надіслане повідомлення складалося лише з 5 символів. Ці 5 символів складали слово «логін». Своїм корінням слово «логін» походить від дієслова «зареєструюся». А якщо копнути ще глибше, то від слова «лог» – реєстраційний журнал. Чому ж існує друга дата народження емейлу? Тому що в березні 1972 року Рей Томлінсон написав прості почтові програми Send Message, тобто відправити повідомлення, та Read Mail, прочитати пошту, і вперше ввів до формату емейл-адреси знаменитий символ собачки. Відтоді багато хто почав вважати саме його винахідником електронної пошти. Але до цього була ще одна реалізація системи обміну текстовими повідомленнями – NLS Journal System від творця комп'ютерної миші та першого графічного інтерфейсу Дугласа Енгельбарта. Він був зі Стенфорда. А Рей Томлінсон в 1971 році надав їй вигляд поштового конверта з графами «куди» і «кому», і саме виглядом текстового листа. Він же вирішив для зручності завести на кожному комп'ютері віртуальну поштову скриньку. Окрім електронної пошти, існує багато служб інтерактивного спілкування. Вони призначені для обміну текстовими, звуковими, відео та іншими повідомленнями. Такі програми називаються месенджерами від англійського слова «message» – повідомлення. Обмін текстовими повідомленнями, що відбувається у реальному часі, називають чат. Чат – бесіда. Відеоконференція – це сеанс спілкування у мережі, організований з використанням систем, що можуть передавати відео. Відеоконференції можуть бути організовані за допомогою використання месенджерів, а також спеціальних сервісів Zoom, Meet, Microsoft Teams та інших.
Соціальні мережі в інтернеті – це служби, які забезпечують спілкування людей, представлення власної творчості та досягнень, пошуку друзів, знайомих, поширення ідей, поглядів, розміщення цікавих матеріалів. У соціальних мережах можна створювати наступні типи сторінок: особисту сторінку, тобто профіль людини, профіль групи або спільноти, об'єднання за інтересами, а також сторінки організацій, закладів тощо. Користувач може розміщувати власні повідомлення, оцінювати інші, лайкати, коментувати. Але є вікові обмеження майже у всіх соціальних мережах. Правда, з дозволу батьків, які вони мають офіційно підтвердити, деякі соціальні мережі дозволяють дітям заводити акаунти раніше. Інтерактивні онлайн-дошки – це сервіси інтернету, які надають спільний простір користувачам для розміщення в режимі реального часу текстових нотаток, їх ще називають наліпки та стікери, зображень, відео та аудіо. Вони мають інструменти для оцінювання публікацій та їх коментування. А ще існують системи керування навчанням. Служби інтернету, які призначені для організації навчальної діяльності та обміну повідомленнями між учасниками або учасницями освітнього процесу, вчителями, учнями, директорами шкіл, батьками. На твою думку, чи потрібно дотримуватись вікових обмежень у соціальних мережах? Чи потрібно дотримуватись правил користування соціальними мережами? Як ти думаєш, чи існують загальноприйняті правила?